Прикиньте, я в новій футболці. <laughs> Чому зараз так популярний, і я це називаю, культ куріння? Я часто бачу в соцмережах людей, котрі, ну, наприклад, там, блогерів, людей, котрі знімають своє життя. Все частіше я помічаю, що вони або демонстративно курять, або демонстративно випивають. І це вже стало нормою. І для мене є здивуванням, ну, як мінімум, то, що, ну, куріння дуже шкодить, це і так очевидно. Але, понятне діло, ти це скажеш десь, то ти душніла, що ти, життя одне, треба все попробувати. Але мені все одно непонятно, а чого ж так, що називається, з усіх кутків видно то куріння, куріння, всі курять, фоткаються, знімають, роблять це так, щоб це виглядало круто. За рахунок чого ти думаєш, о, а я собі теж куплю, так буду виглядати круто, да хуй. Да хуй насправді. Ну, це, понятне діло, що стосується і молоді, і всіх. Просто я ж кажу, більше все-таки, мабуть, у молоді спостерігаю це. Продивляючись контент в мережі інтернет, да, я теж споживаю, теж <laughs> не тільки створюю. І тому хотів з цим поділитися. Ну, тобто, всі знають, що воно дуже сильно шкодить. Про мільйони, що називається, факторів, котрі негативно впливають на вас під час куріння, але все одно для... Я ж кажу, чого це стало нормою, я не розумію. Я не сильно то й кажу, що давай займайся спортом, їбаш, навалюй як сука 3 рази в тиждень, ходи в зал по 10 годин і взагалі ти Ронні Коліман. Ні. Я просто думаю, а чому так? У мене немає якоїсь такої великої тяги. Це, ну, тим паче, якщо ти тривожна людина, ти прекрасно розумієш, що це викликає в тебе ще більшу тривожність. Тобто ти вдихаєш паротяг, відчуття, що ти позбувся того стресу, котрий виник у тебе, і ти захотів покурити. А потім у тебе додається тривожність і панічна атака, в тебе трясуться руки, відчуття, що ти зараз помреш, серце дуже калатає, і це дуже дивно насправді. Розумієте? Маючи ментальні болячки, знати, що краще не курити, все одно це продовжувати робити. Збільшувати, там, не знаю, кількість викурених сигарет, пачок. Як, звідки, що? Я, чесно, я не розумію ось це. Я не розумію, не виступаю дуже великим зожником, але чого такий культ куріння? Чим це людям може допомогти? Яким чином? Чого всі забивають на це? Чого не розуміють, що це важливий аспект? Що треба вберегти себе? Чого? Ну, може, живуть всі одним днем. Може, в когось звичка, залежність, але...
В когось, я не знаю, відчуття, що комусь просто це додає якоїсь естетики і, знаєте, молодіжне слово, вайбу. Ніби вони так, ну, зокрема, в сторіс декого бачив, не буду казати, що вони так туру-ту, під музичку собі іменно балдіють. Чесно, не розумію. Мабуть, добре, давайте не так. Мабуть, просто, якщо курите, то більш осмисленіше думайте про це. Ну, тобто, захочете покурити, і ви такі, ну, усвідомте, що ось я зараз курю. Це однозначно повпливає на моє здоров'я. Тобто, такі думки проганяйте і просто давайте собі звіт. Так, я курю, я сам цього хочу, ну, тобто, я сам нищу те здоров'я, <laughs> щастя, здоров'я. Я сам нищу те здоров'я, я це роблю, щось мене не знаю, є в мене якісь на ті причини і все тому подібне. І чому я взагалі заговорив про це? Тому що я ж кажу, раніше ніби, мовляв, я просто бачив курців, що називається, вже старшого віку, котрі, ну, було очевидно і було якось ніби видно, що вони вже курять довгий час і ось так виходить. А зараз я не знаю, я просто вижу всюди молодіж, і я дуже сумніваюся, що вони курили з пеленок, що в них зараз залежність. Для чого це робиться? Я не знаю. Може, хтось хоче стати крутішим, може, хтось думає, що це якось естетично, круто, супер, всі курять як... Я не знаю, чесно, може, хтось отримує від цього задоволення, питань нема, комусь допомагає це боротися зі стресом, але то, що це на кожному кутку, мене щиро дивує, бо я кажу, просто замітив таке. Раніше бачив цього менше, зараз... Точніше, раніше бачив більш старших людей, котрі оце курили, курили і курили, зараз все більше бачу молодіжі. Що це з покоління в покоління буде передаватись чи що? Отаке, подумайте під час перекуру про це. <laughs> І завжди робіть це усвідомлено. І приймайте відповідальність на себе, раз уже ви хочете кинути курити. Я загалом, я ж кажу, не являюсь зожником. Деякий час теж курив. Та ви що, прикиньте. Але забив на це дітородний орган і зараз задаюсь такими питаннями загалом. Так що так, здоровішим будете, якщо кинете. А якщо ні, то, я ж кажу, пеняйте на себе, що називається. Рано чи пізно. Ні, давайте я так скажу. За все треба платити. Так що не знаю, чи треба брати в себе в борг. Підписуйтесь на Twitch, там ми більше спілкуємось, тому що відоси 5-10 хвилин, а Twitch там годинні трансляції можуть бути, тому там ми спілкуємось, більше налагодимо з вами коннект. Ви викупаєте в прямому ефірі, то все буде. Так що долучайся, що називається, до нашої сім'ї. Дуже файно там балдіємо. Тебе тільки не вистачає. Давай, єднаймося.